Дуже цікаве є рішення, коли дзеркало овальне і розміщене ось таким чином. Тобто це дзеркало, яке закріплено на петлях, і невеличка така тумбочка, і знову ж функціональна зона. Дуже розміщено все цікаво. І відкривається ось таким чином. Там душова кабіна, зеркало. І ось такі полички, вони розміщені під кутом і виглядають дуже стильно. Тобто можна з цього боку, зі сторони умивальника, користуватися цими поличками. Дуже цікаво. Це кераміка і фасади шпоновані, покриті лаком. Є ось така поворотна.
Questo qui che stavo dicendo te, questo è quello più bello, questo che è pianacciato. Ecco, abbiamo brevettato questo. Se c'hai un angolino da far vedere.